Слава Україні! Замутим відосик. Дві аптечки волонтери прислали. Опозит гараж. Борода, благодарочка. Благодарочка від Збройних сил України. А чого від Збройних сил України? Того, що ми в Збройних силах України. Ну, открывай одненько. Сейчас обзорчик сделаем.
Не знаю.
Нет, конечно.
Так, турнікет.
Так, покажи. Ну.
Я так розумію, що це турнікет.
Аптечка першої допомоги, це вона йде, як правильно сказати, ну, швидка, перша допомога. Швидка, без всяких уколів, без нічого. Це все є у врачей. Так мені об'яснили. Турнікет, да? Турнікет. Есть. Ага.
Це щось грілки якісь.
А це одіяло. Це, мабуть, термоодіяло прозрачне. Ну, розпечатувати ми його не будемо, хай буде в кучі.
Це теж щось таке, не знаю, що це воно таке.
Ні, це якийсь пластир, це бінт. Скоріше всього.
Ні, бінт ось о.
Ага, бінт.
Бінт, спірт, я так розумію, чи що це.
Бінт. А це що у нас?
Ну, щось спіртове видно. Щоб ще мови знати, де прочитати.
50%, 70%. Це спірт. Спірт, так. Два бінта. А це, мабуть, якась пов'язка накладується.
Дистиліроване щось. Вестерн Сон.
Ну, там 70% написано.
Ну, раз 70, то це тільки спірт.
Комбіпат. Да, це пов'язка. Це така аптечка скорої помощи. То есть, наверное, обработав, перебінтував, одіялом вкрив. Шина, шина, турнікет по необхідності, да?
Турнікет чи шина, як воно там зветься. Це турнікет, це не шина.
Ну, турнікет, да. Все. Ну, це також швидкого реагування. О, обзорчик закончений.
Все, пакуємо.
Так. Все, запакуем. Всем спасибо. Волонтерам тоже велике спасибо. Слава ЗСУ.